Наукою вишиваємо Україну. Українські вчені працюють над створенням найбільшої вишитої мапи України. Патріотичний проєкт стартував торік у серпні. Ініціювала його Рада молодих науковців, яка діє при Міністерстві освіти і науки. Мета – вишити на полотні всі області України та Автономну Республіку Крим. Кожен регіон міститиме унікальні автентичні орнаменти, які здавна були притаманні українським територіям. Всі фрагменти мапи з'єднають в одне ціле. Вона буде 3 метри у висоту і 5 завширшки. Планується, що інсталяція прикрашатиме Верховну Раду України і слугуватиме оберегом для держави. Загалом до реалізації проєкту долучилися близько сотні українських вчених. Кіровоградську область хрестиком вишиває переселенка з Миколаївщини, доцентка кафедри прикладної механіки Економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті Тетяна Макруха. Відтворює її червоно-чорними нитками, а орнаменти, вишиті ними, символізуватимуть родючість, багатство та міцність українського духу.
Для мене дуже символічно вишити саме Кіровоградську область, адже саме ця область приютила мене під час війни. Тут дуже багато різних квітів. І взагалі це орнамент, який саме вишивали наші діди та прадіди з цього регіону на своїх вишиванках, рушниках тощо. Це покаже країні-агресору, яка напала на нашу країну, що ми сильна нація, що ми єдині і що вони нас не здолають. І скільки би вони не випалювали і не витоплювали нашу культуру, але вона залишається.